Працівники Д Б Р затримали колишнього депутата Жмеринської міської ради на Вінниччині від забороненої в Україні проросійської партії О П З Ж, який замовив вбивство іншого депутата цієї місцевої ради. Стало відомо, що кілька місяців тому у батька звинуваченого загострився конфлікт з іншим депутатом на тлі блокування розгляду місцевою радою його особистих та бізнесових питань, пов'язаних із відведенням земельних ділянок під будівництво. Син вирішив, так би мовити, допомогти батьку та намагався організувати замовне умисне вбивство іншого депутата, члена постійної земельної комісії Жмеринської міськради. Син депутата знайшов посередників, яким доручив підібрати виконавців вбивства та надав їм інформацію про майбутню жертву. За замовне вбивство він пообіцяв заплатити вісім з половиною тисяч доларів, оцінивши у таку суму життя свого колеги. У ході спецоперації працівники Д Б Р імітували вбивство місцевого депутата, зробили постановочні фото, які посередник продемонстрував замовнику. Та після передачі оплати за злочин затримали організатора. Наразі проведено обшуки за місцем проживання та транспортному засобі затриманого, а також у можливих співучасників вчинення злочину. Вилучено зброю, кошти та інші речові докази, що підтверджують злочинні наміри фігурантів. Нині триває досудове розслідування. Також встановлюється можлива участь і батька затриманого екс-нардепа регіонала у замовленні вбивства. За інформацією джерел, затримано сина народного депутата України сьомого скликання Віктора Жеребнюка. Як розповіли в Державному бюро розслідувань, затриманому повідомили про підозру в організації замаху на вбивство, вчиненому із корисливих мотивів на замовлення. Санкції статей Кримінального кодексу передбачають покарання у вигляді довічного позбавлення волі із конфіскацією майна.